Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую у льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Малята здогадались, це зима. Діти, а ви знали, що зиму називають веселою порою, бо вона приносить малятам дуже багато зимових розваг. Сьогодні я вам розповім, які розваги є взимку. Малята, взимку можна кататися на санчатах. Також можна кататися на лижах, ковзанах, гратися в сніжки, ліпити сніговика або снігову фортецю. Але для цих веселих розваг потрібні особливі погодні умови. Має лежати сніг, замерзнути лід, на вулиці має бути мороз. Зимові розваги завжди приносять радісний, веселий, бадьорий настрій. Це дуже добра справа. Вони допомагають нашим діткам рости здоровими, бадьорими та дружніми. Але малята під час розваг взимку потрібно бути дуже обережними. Малята, а зараз я нагадаю вам про правила безпечного відпочинку взимку. По-перше, не можна виходити на тонку кригу на ковзанах. Не катайтеся на санчатах на проїжджій частині. Намагайтеся уникати снігових заметів. Не кидайте сніжки один одному в обличчя. Катайтеся подалі від машин. Будьте обережні там, де багато намерзлих бурульок. Не катайтеся з гірки, яка спускається на проїжджу частину. Ось таких правил безпечної поведінки треба дотримуватися взимку, малята. А тепер, малята, я пропоную вам пограти в гру, що потрібно для різних видів розваг. Тож починаємо. Що нам потрібно для гри в хокей, малята?
Шайба, клюшка. А що нам потрібно для катання на санчатах? Нам потрібні санчата. А що нам потрібно для катання з гірки? Льодянка. Так. А для ліплення снігової баби що нам треба? Так, сніг, сніжки. А що нам потрібно для катання на льодовому катку? Ковзани. А для катання на лижах що нам треба? Лижі. А що ще потрібно для катання із снігової гірки? Сноуборд. Малята, ось така зима чудова пора для дітей. А наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нових зустрічей!